Що в нас тут таке смачненьке і гарне? Ми готові. Дивіться, я натисну на цю кнопку і з'явиться ця чудова іграшка. Хто зробить кращий млинець у вигляді маленького магістра Йоди, той його і отримає. Час пішов.
Let's go!
Добре, я приступаю. Візьму чорний, зроблю вушка, очі, трішки обведемо контур і обов'язково ручки. Як гарно! Тепер мені потрібен зелений. Ним я зроблю гарну мордочку, а білим зафарбую одяг і додам трохи рожевого. Ну це просто витвір мистецтва. Бабуся, ну переверни. Ой, вибачте, так краще. Чудово. Я буду робити портрет. Здається, виходить схожим. Залишилося розфарбувати. Який симпатичний Йода у мене виходить. Перевернемо. Час вийшов. Показуйте, що у вас вийшло. Це мій Йода, симпатичний. Ой, ні. Брітні. Це моя робота, я старалася. Так, все гарно. Вітаю. Ти перемогла. Ура! Який гарний! Зараз я подивлюсь, що він уміє. Натисну на кнопочку, він повертає голову, а тепер їзде. А тепер він узяв тебе у полон. Який кумедний. Яка м'яка лопаточка. А це що за фея? Так, треба тебе поставити на місце. Ось, це ваш приз, що літає. Клас, хочу таку. І час пішов. Я вже приступаю. Почну з білого. Далі намалюю пишну блакитну сукню. На ніжках будуть рожеві туфельки, і волосся теж зроблю рожевим. Красиві ручки і не забути про крила феї. Залишилось перевернути. Здається, у мене вийшло чудово. Що там у тебе? Не підглядай. Як би мені її намалювати? Мабуть, цього разу я намалюю портрет. Почну з очей, далі гарні вії і носик, ротик і ще тут підмалюю блакитним. А тепер все зафарбую білим і переверну. Як гарно! Час вийшов, показуйте. Вже? Ось, личико феї готове. Гарненьке, чи не правда? Я перемогла. Зовсім не схоже. Енні? А це моя робота. Гарна фея, правда? Ні, не гарна. Що ж робити? Ну, не знаю, ну дуже схоже. Ой. О, ідея! Дивись, яка краса вийшла. Бабуся, ну подивись. Ой, ну добре. Тримайте, цього разу ви перемогли разом. Яка краса! Давай скоріше поіграємось. Ось так, здорово.
Дівчатка, дивіться, яке миле каченя. Він буде вашим призом. Яке гарненьке. Сиди поки що тут, а час вже пішов. От би з ним пограти. Я почну. Для початку зроблю чорний контур. Ротик зроблю жовтим, а лапки рожеві. Ну ось, залишилося перевернути. Здається, дуже схоже. Ой, ти мене налякала. Нічого сюди дивитися. Так, ну добре. Я почну з дзьоба, і він буде рожевим. А саме каченя, звичайно, буде яскраво жовтим. Перевертаю. Просто задоволення. Ой, дівчатка, час вийшов. Ну що, показуємо? Давай. Дивись, який симпапулечка. А у мене миленький. Подивимось. Ні, це мені дуже не подобається. Енні, а ось у тебе чудово вийшло, вітаю. Який гарненький. Нічого милішого в житті не бачила. А давай покладемо його в миску з водою. Нехай він покупається. Ой, яка краса. Каченя, тобі подобаються такі водяні процедури? Який хороший. Мені здається, я готова вічно на нього дивитись. Цуєфа. Я знову перемогла. Тобі клацання. Ой, дивись. Привіт, а це я. Як я вас розіграла. Піка-піка. Який класний Пікачу. Він буде моїм. Але про це дізнаємось пізніше. Час пішов. Так, головне правильно розрахувати пропорції. Очі я вже намалювала, тепер потрібно намалювати тулуб. Я також, мабуть, почну з чорного контура і з його чарівної посмішки. А тепер зафарбую все жовтеньким і побільше. Відчуваю, що вийде гарно. Давай поміняємося. Давай. Залишилося обережно зафарбувати жовтим і перевернути. Ось такий Пікачу в мене вийшов. Так, ще трохи. Останні штрихи і перевернути. Показуємо. Так. Ось що в нас вийшло. Гей, бабуся, прокидайся. Ой, щось я заснула. Час давно вийшов. Показуйте. Ось мій Пікачу гарненький. Так, симпатичний. А ось мій красень.
Sorry.
Ні, виграла Брітні. Тримай, вітаю. Такий чарівний, такий м'який. Ні, я тобі його не дам. Сама грати буду.
Який носик. І так, суперприз від Angry Birds. А взагалі він розрізається, бо це торт. Райдужний торт. Оце так. Час пішов. Гаразд, ми готові. Я зроблю це швидше. Ні, я. Цей торт виграю я і з'їм його цілком. Ні, його виграю я. Так, намалюємо контур, очі, чубчик. Треба більше червоного, щоб було гарно. А у мене виходить більше схожим, ніж у тебе. Це ми ще подивимось. Я зроблю гарну пташку. Ой, яка схожа і яка кумедна виходить. Білим зафарбую очі, а інше червоним. А ще не завадить трохи жовтого. Тепер можна і перевернути. Обережно домалюю очі і переверну. Так, ідеальний варіант готовий. Час закінчився. Ну що, я перемогла? У мене прямо один в один Angry Birds. Ти просто ще не бачила мого чарівного зубастика. Ой, як неакуратно. А ось це гарно. Тримай торт переможця. Отак, нарешті. Як же це гарно. Отак, я ще неймовірно смачно. Поки я не зайнята тортом, я також спробую. А? Ей! Ну, пробач, не втрималася. Він такий смачний, просто неймовірно. Більше не торкайся, я з'їм його одна. А мені цього вистачить. Цікаво, а який на смак червоний колір? Нехай Ені і спробує. Ей, а ось тобі синій лоб. Зараз ти у мене ще й отримаєш. Дівчатка, припиніть. У мене є ось такий приз – динозаврик. О, глянь. Час пішов. Вперед. Добре. Так. Ну що, до бою? Тримайся. Так, я чорним, як завжди, намалюю контур, зроблю його цікавішим. Не забути про блакитні очі. І все розмалювати рожевим. Який симпатичний динозавр у мене виходить. А ось тобі в ніс. Ах ти! Ну зараз я тобі. Не чіпай мене. Хе-хе. Час взагалі-то іде. Так, добре, треба зайнятися справою. Намалюю блакитні очі і зафарбую все рожевим. Головне робити це обережно, щоб точно перемогти. Тепер можна перевернути. Який симпатяшка. А у мене вийшов ось такий чудовий чудик. Час вийшов. Давай на рахунок три. Давай. Один, два, три.
Мій миленький. Ні, зовсім погано. Проте у мене дуже гарно. Ой, і правда, яка краса. Вітаю, динозавр з цукерками твій. Ура, ура! Я зараз всі їх злопаю. Візьму одразу три цукерки. Фантики геть. Отак, як це смачно. Обожнюю чупа-чупс. Хочеш? Хочу. О, доставка прийшла.
Які чудові призи нам дісталися.
Як же вчасно. Добрий день, міс. Ура! Ось оплата, будь ласка, візьміть. Дякую. Це мій собі подаруночок. Подивимось. Дістану ось цю штуку. Ой, яка важка. І ось цю. О, що я собі зроблю? Ти не уявляєш. Де там мої інструменти? А ось і вони. Ну і, звісно, рожевий валік і фарба. Ось тепер я готова до роботи. Пофарбую кімнату в яскраво рожевий колір. Для цього налю фарбу сюди і занурю валік. Ой, трохи пролилося, ну нічого. У мене все одно все буде рожеве. Ой, яка краса! То що вона робить? Я зроблю собі кімнату мрії. Звучить круто. Стіни пофарбовані, тепер можна братися за ліжко. Закручую шурупи, та в мене вийде супер домівка. Залишилося трохи прикрасити простір. Розкладу іграшки, наклею наклейки, зроблю собі гойдалку та повісю занавіски. Ось це нічого собі, ось це так. Це супердомівка. Тут так здорово, просто казка. Хм, а я теж дещо вигадав. Замовлю я собі інструменти. А ось і доставка. Добрий день, ваше замовлення. Дуже дякую, це вам. Дякую, всього найкращого. Ох, важкеньке. Ну а тепер можна приступати до роботи. Ага, чорна фарба. А валік мені зараз не потрібен. Я зроблю все просто. Ось так ось. Ну а тепер можна і розмазати. Ще трохи. І ось мої стіни стали чорними. Як же це круто! Так, що там у нас далі? Будівельні окуляри, тому що я буду будувати та пиляти. Пиляти? Ну так, треба тут трохи попрацювати. Ей, а можна обережніше? Ненсі, я тебе не чую. Готово. Ой. М-м.
<coughs> У мене тут все буде чорне, круте, рокерське. І ліжко, та стіни, та прикраси. Ось це так! Просто супер! Здається, неймовірно затишне містечко вийшло. Просто шик. Тепер завжди тут буду відпочивати. Так, що б мені одягнути? Може, це? Ну ні, блакитний не підійде. Треба купити собі інше вбрання. Алло, прибігай скоріше. А ось і він. Мій улюблений стиліст. Привіт, привіт. Я б хотіла одягтись в щось круте. Що порадиш? Без проблем, дорогенька. Зараз я перетворю тебе на принцесу. Для початку знімемо заміри. Все зрозуміло. І так, нам знадобиться ця неперевершена тканина. Трохи чар і вуаля. Ого! Я і справді як справжня принцеса. Міледі. Вау, діадема! Яка краса! Ось тепер мій образ повністю підходить до моєї нової кімнати. Спасибі тобі велике. Звертайся, Люба. Ну а я побіг за новою колекцією. Чмоки-чмоки, поки-поки. Пока-пока, до побачення. Я надзвичайна. А я теж, мабуть, перевдягнусь. Так, це ні, це не підійде. Та як це так? Мені нічого не підходить під мою нову кімнату. Але я вирішу це питання і зроблю це прямо зараз. Візьму чорний балончик і намалюю прямо на футболці. Дивись, у мене тепер суперпрес. О Боже, ти смішний. У мене просто гарне почуття гумору. Так ось, продовжуємо і готово. Ідеальна чорна крута футболка. Та джинси зараз теж прикрасимо. Для початку потрібно їх порвати, а потім пофарбувати балончиком. Вийдуть чорні зухвалі штани. Ти справді їх повністю пофарбуєш? Звичайно, і капелюх також. І так, мій образ майже готовий. Залишилося тільки приклеїти ось ці крутецькі залізні шипи до своєї бейсболки. У мене вийде справжня рокерська потрясна кепка. Ось це так. А ще одягну ланцюжок. Ну що, заціни, який я неймовірний мачо. Так-так, Ненсі, тобі пощастило, що ти живеш поряд зі мною. Вдягну я, мабуть, шкарпетки. Хлопчики такі кумедні. А то босоніж незручно. А куди ділася моя друга шкарпетка? Куди ж я її поклав? Може, вона тут?
Чи тут? Та куди ж вона ділася? Тут також нема. І тут порожньо. Я крізь землю провалилася. Ну нічого, я дещо вигадав. Для цього мені знадобиться посвистіти в мій суперсвисток. Прийшов мій гарненький. Слухай, мені потрібна твоя допомога. Знайди, будь ласка, другу шкарпетку. Давай, давай, я вірю в тебе, друже. Він що, серйозно його знайде? Дивись та побачиш. О, це ж твоя фотокартка. Ось це умора. О ні, який жах. Я не про це тебе просив. Ану йди. Не хвилюйся, я нікому не розповім. А тепер дивись. Це моє улюблене поросятко. Його звуть Бейб. Він дуже хороший, і я впевнена, що він знайде твою шкарпетку. Давай спробуємо. Зрозумів, Бейб? Давай, у тебе вийде. Ти не таке знаходив. Порося в костюмі єдинорога знайде мою шкарпетку? Ну ні. Дивись, вже знайшов. Ось це так. І справді дивись. Ой, забери її від мене. Не так вона й погана. Трохи рум'ян ніколи не бувають зайвими. Ой, хто це до мене прийшов? Подивимось. О, ні. О, а подарунок це добре. Дякую, дякую, бувай. Подивимось, що там. Ого, скільки м'яких іграшок. Яка краса! Єдинорог, Патрік. Та ще й цукерки. О, як класно! Зараз я влаштую справжнє чаювання для своїх іграшок. Пригощайтесь зефірками, мої хороші. Ммм, як смачно! А що робити мені? Точно! У мене ж є автомобіль. Але я зроблю його ще крутішим. Був сріблястим, а стане чорним. Отак, те, що треба. А ще додам шипів. Ось це я розумію, машина. Тачка на прокачку. Ну все, тепер можна грати. Зараз я всім покажу, що таке справжнє рокерське чаювання. Максимальний розгін і поїхали. Бам! Ти що накоїв? Є, у саме яблучко. Потрібно ще раз повторити. А ось і не треба. Віддай сюди свою дурну машину.
Ой, боляче взагалі-то. Яка гуля. Ой, бідолашний, іди сюди, я тобі допоможу. Не хвилюйся, в мене є аптечка. Я приклею пластир, і все буде добре. Ось так. Дякую, мені набагато краще. О, в мене для тебе дещо є. Пригощайся. Ой, як це мило. Дякую. А в мене також дещо є. Це тобі. Клас.